Друзі, всім привіт! Це Project п'ятдесят два, і сьогодні я розповім вам історію, як ми підкорювали величні українські Карпати на Maverick R. Попитаємося з'ясувати, яка собівартість цієї подорожі. І майже п'ятдесят літрів о, влізло на три тисячі гривень. Ми стартуємо з міста Мукачево і їдемо на Пилипець, да?
Пилипець, да.
Да. І це буде ще та пригода. Поїхали? Всі вже звикли до того, що люба техніка, яка має маркировку Maverick, це спортивна техніка. Но я хочу сказати, що це не так. І цією поїздкою, цією подорожю ми вирішили доказати, що Maverick R – це не тільки спортивний болід, який здатний на неймовірні дива зі своїми хідами підвіски, зі своєю міцністю, зі своєю швидкістю, потужністю. Но і ця машина дуже вправно впорається з такими е, речами, як сімейне дозвілля, експедиції і так далі, і тому подобне. Перший перепон, який в нас був, це була е, річка в горах. Вона була не дуже глибока, але достатньо широка і потужна. Заїжджали ми не дуже глибоко в неї, десь ось так по колеса. І сказати, що це було там важко для Maverick, зовсім не важко. Тому я можу сказати, що гірські річки він долає на десять із десяти. Підвіска настільки м'яка, постійно відрабатує ці великі каміння, нічого тобі там в спину не пробиває, не б'є. І ми досить швидко проїхали цю річку. Я навіть попросив зупинитись, щоб познімати кадри, і ось що в нас вийшло. Далі ми вірвались у ліс, там була така стара, дуже стара дорога. Так, ну що, зйомочка пішла, тест-драйв вже в розпалі. Ми в'їхали в ліс, і перша брусчатка — це було щось неймовірне. Раз, два, перший поворот, другий. А вона така тук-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 тук. А потім розумію, що оцей тук-тук-тук-тук-тук це, це не підвіска, це моє серце клокоче від адреналіну.
Ми їхали у режимі спорт, підвіска була у комфорті, було дуже круто. Ми увесь час їхали у режимі комфорт. Це було дуже зручно, спину не пробивала, не прострілювала, підвіска справлялась. Но якщо ти переходиш на швидкість більш, там, більш-менш там, до вісімдесяти кілометрів на годину, їхати на комфорті дуже, ну, вже становиться не дуже зручно, бо підвіска дуже м'яка і вона не встигає відпрацьовувати усі ці пагорби. Тому, коли е, треба набрати швидкість, е, потрібно було перемикатись, і ми переключались на режим спорт. В спорт плюсі ми не їхали, е, або комфорт, або спорт. Вот. Так, перші пригоди. Ми мандруємо в Пілипець і вже пробили колесо. Так, знайшли, де у нас пробой. Ну ніяк без цього в Карпатах. Я не знаю людей, котрі були в Карпатах і ні разу не пробили колесо. Ну, не знаю таких. Якщо от хтось, от хтось, якщо не пробивав колесо ні разу в Карпатах на квадроциклі, на багі, напишіть мені. Ну, я вам поаплодую і пришлю вам подаруночок якийсь. Перша багнюця, в котру ми заїхали, ми зразу вимазались, засрались всі з голови до ног. Перша часть позаду. Ми приїхали у Сваляву і <laughs> вирішили, що нам треба купити трохи серветок, бо наша машинка а, забруднилась. Тако. Но я вам скажу так, ми їхали абсолютно на стоковій машині. В нас не було ні розширителів арок, ні лобового дзеркала. В нас взагалі нічого не було. В нас була тільки вода з собою, хороший настрій і шнурки, щоб е, дирки у колесах забивати. Калюжі ще будуть зараз чи ні? Зараз, да? Перша оця багнюця, думаю, блін, як же ми її пройдемо, бо води не було. Була така, типа корочка, і ми заїжджаємо, я бачу, як колесо провалюється, провалюється, провалюється. Думаю, боже, куди ми, бляха, їдемо? В нас же навіть лебедки нема. Виїхав. Кліренс вирішує завжди. Ну і чим краща у вас прокладка між рулем та сидінням, <laughs> тим ліпше.
Виїхали на нашу першу полонину. Це, бляха, дуже красиво. Це невозможно описати ніякими словами. Це потрібно тільки бачити.
You were made for this.
Така собі вузенька доріжка, і ми по неї такі карабкаємось. Ну, стрьомно, дивіться, які краєвиди гарні. Дуже чудово.
Living in a blacktop jungle, running with a wild-eyed hunger. Everybody try to test ya. No shelter from the rain and the thunder.
Ну, полонини, вони ж закінчуються в кінці кінців. І треба спускатись вниз. А внизу що? Схили отакі, промоїни, вибоїни.
Stronger now, can't hold you down. You're breaking out.
І були такі моменти, коли ми іноді навіть висіли на цих ременях безпеки.
For this, keep on throwing rocks and fists. You gotta stand up. You were made for this.
Резина, оця штатна, на яку ми їхали, ну не було такого ні разу, щоб вона там зірвалась або не утрималась, навіть при таких от схилах. Ця резина при своїх правильних умовах експлуатації дуже крута.
Cold stare. Everybody try to change you. Stand tall, head first into danger.
Не було такого, щоб мені було стрьомно із-за гальм. Не було. І я можу сказати, що гальма в нього круче і ліпше, ніж у будь-якої техніки, на котрій я їздив. І ми їхали на стандартній заводській машині. В неї ніяких допів не було. Гальма рідні, гума рідна, все рідне.
So keep on throwing rocks and fists. You gotta stand up. You were made for this.
Так що можу сказати, що оці всі пагорби, круті склони, схили, вимоїни долає на ура. Раджу. Раджу поїхати і спробувати, що це таке. Що таке Maverick R у справжніх Карпатах.
Smacker, run them down like an off-road tracker, a firecracker, a chip stacker, a sucker punch with a real heat packer.
Тому, друзі, це був Project п'ятдесят два. З вас лайки, підписки, пальці вверх і ніяких пальців вниз. До нових зустрічей! Це був Maverick R в Карпатах. І ми ще з вами зустрінемось. Всім па-па!
Breaking out.
Oh, okay.
Друзі, хочу подякувати brp Центр Вишгород, а особисто Сані Герасименко. Саня, респект і уважуха. Ти машинку підготував, ну, перфект, просто-напросто, ідеально. А також brp Центр Мукачева. Хлопці, ви молодці, ви нас прийняли, зустріли, показали, дали можливість насолодитися цією поїздкою і <laughs> забрали ремонтувати машину до себе. Хлопці, величезна всім дяка. І, друзі, я напоминаю, не забувайте звертатися тільки до офіційних ділерів, бо офіційні ділери мають всі повноваження і пере-, і <laughs> переваження, да, обслуговувати вашу техніку.